Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Хотіли перепливати Тису. Затримали чотирьох порушників державного кордону з Черкащини. Спорт повертає з війни. Уманський спортклуб допомагає ветеранам відновлюватися після фізичних та моральних травм. Нова картина в колекції. Фонди художнього музею поповнив твір заслуженого майстра пензля України. Ніч в області минула з тривогами. По ворожих повітряних цілях працювали сили та засоби ППО. За попередніми даними, в межах нашої території знищено 7 російських БПЛА. Минулось без наслідків для інфраструктури області, уточнив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Чергових порушників кордону затримали учора прикордонники Мукачівського загону на березі Тиси. Як повідомила Державна прикордонна служба України, чотирьох осіб зафіксували прилади дистанційного моніторингу кордону з Угорщиною. Затримали їх одразу після подолання загороджувального паркану. Трьом із затриманих була потрібна допомога, оскільки, долаючи перешкоду, вони порізали руки. Чоловіки повідомили, що усі вони є жителями Черкащини. У Тису збирались лізти на виконання вказівок переправників, які запевнили, що річка мілка і абсолютно безпечна. За такі обіцянки чоловіки віддали ділкам аванс по 2,5 тисячі доларів за кожного. Кінцеву ціну за послуги їм повинні були повідомити у випадку успішного перепливання водойми, з якої від початку повномасштабного вторгнення витягли 44 потопельники. Стосовно затриманих склали протоколи про адмінпорушення за незаконне перетинання або спробу перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. 25 січня близько 21:00 поруч парку, що на проспекті Перемоги у Черкасах, пролунали постріли. Про стрілянину до поліції повідомили очевидці. За описом, наданим свідками, зловмисника розшукав і затримав наряд патрульної поліції неподалік місця події. Поліцейські встановили, що стрілянині передував конфлікт між затриманим та жінкою з чоловіком, які стояли на зупинці громадського транспорту. Розібратися у конфлікті 53-річний фігурант вирішив за допомогою зброї. Він вистрелив у 23-річного чоловіка і вдарив руків'ям пістолета по голові 35-річну жінку. Потерпілих медики швидкої доставили до лікарні. Зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває.
Троє людей травмувались у ДТП на проспекті Хіміків у Черкасах. Попередньо правоохоронці встановили, що 38-річний кермувальник автомобіля Mitsubishi Lancer, рухаючись проспектом, здійснював з'їзд з кругового руху, але не впорався з керуванням, опинився за межею проїзної частини та в'їхав в електроопору.
Відтак до лікарні доправили 39-річного чоловіка та 16-річну дівчинку. 20-річна жінка від госпіталізації відмовилася. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження. А біля Умані 43-річний водій авто Renault Espace на заокругленні дороги не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та в'їхав у дерево. Пасажири, троє чоловіків віком 40 та 44 років, зазнали травм різного ступеня та були госпіталізовані до лікарні. Ушпиталили й водія, який також постраждав в аварії. Слідчі встановлюють обставини ДТП. Відновлюватися після фізичних та моральних травм військовим допомагають в Умані. Для цього використовують заняття спортом. Для тих, хто пожертвував собою заради країни, такі заняття безкоштовні. Завдяки тренуванням ветерани швидше повертаються до мирного життя. Детальніше про це в сюжеті наших колег із ТРК «Умань». В Умані військовим допомагають адаптуватися через спорт. Ветерани та колишні військовослужбовці, які після служби повертаються до мирного життя, знаходять нові можливості для адаптації.
Влітку прошлого року я звільнився з лав ЗСУ і, мабуть, як більшість ветеранів, столкнувся з проблемами адаптації до мирного життя. Раніше я займався веслуванням на байдарці, і я зрозумів, що спорт може допомогти в реабілітації військових.
Всебічну підтримку воїнам, які повернулися з фронту, вже 2 місяці надає боксерський клуб «Арес». На базі клубу ветерани мають можливість відновлюватись і тренуватися, розвивають нові вміння і навички. А головне, спілкуються між собою і знаходять нові шляхи соціалізації в мирному житті.
Практично 2 місяці боксерський клуб «Арес» співпрацює з ветеранською організацією нашого міста. Близько 10 ветеранів відвідують наш клуб. Ми беремо до уваги їхній стан здоров'я, тому комусь підходять одні навантаження, комусь краще попрацювати в рукавичках на мішочку, комусь в теніс пограти, а комусь можна і з тренажерами попрацювати.
Взаємодія ветеранської та спортивної організацій здійснюється в межах реалізованої в Умані державної підтримки. Ветерани війни також можуть отримати державну допомогу «Ветеранський спорт». Це 1500 гривень на квартал.
Для ветеранів є дуже класна підтримка держави. Це фінансування на будь-які спортивні заходи в сумі 1500 гривень. Але ця 1500 гривень – це розбито на квартал. Тобі ж ви маєте по 500 гривень на кожний місяць. І ці кошти ви можете реалізувати на своє фізичне здоров'я. Ми плануємо даний напрямок розвивати і будемо вдячні підтримки інших підприємців, людей, які дотичні до напрямків спорту.
Самі учасники кажуть, що заняття дають можливість відновлюватися не лише фізично, а й психологічно, допомагають поставити нові цілі в житті і дійсно повернутися додому.
Ветеранський спорт, ну, це не стільки спорт, це спілкування ветеранів, їхня реабілітація. В них є якась мета, вони підтримують друг друга і показують приклад ветеранам, які прийшли з війни.
На пожежі в селі Ковалиха Ротмистрівської територіальної громади Черкаського району дістали опіки батько і син. Вогонь, що охопив покрівлю та перекриття будинку на площі 90 квадратних метрів, ліквідували рятувальники та добровольці пожежної команди села Ташлик. Про це повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутових газових приладів. Картина, створена у 2007 році, поповнила колекцію Черкаського художнього музею. Її передав син заслуженого майстра України Василя Дрючила. Детальніше у сюжеті.
У 2005 році в Черкаському художньому музеї відбулася найбільша виставка, присвячена життю та вагомому внеску Василя Дручила у розвиток національного живопису. Саме тоді президент України присвоїв йому звання «Заслужений майстер народної творчості України». А сьогодні його син передає унікальні експонати.
Що для творчої особистості має значення визнання його творчості? Для образотворчого мистецтва це те, що надихає, дає наснагу на кращі роботи і подальшу працю. Так що це завдяки цьому музею він отримав визнання і його побачили вже на рівні республіки, нашої держави.
Своїми картинами майстер передав красу Черкаського краю, зокрема Золотоніщини, Драбівщини, Чорнобаївщини та Канівщини, увіковічнивши природу й культуру цих мальовничих місць.
Він там знаходив такі куточки і їх малював. І я бачив, що коли він малює, він забувається про всі негаразди і бачив на його обличчі відчуття щастя. І це мене радувало, ми йому все робили, щоб він продовжував займатися своєю любимою справою.
Художник був справжнім патріотом своєї держави, майстерно втілював свою любов до рідної землі на полотні через засоби творчого мистецтва, каже Григорій Голиш.
Він творив, як ви бачите із цієї картини, у стилі традиційного українського малярства. Він був дуже таким прихильним до дотримання всіх традицій кращих зразків образотворення нашого національного.
У його творчому доробку це переважно пейзажі. Так, він був талановитим художником-пейзажистом. Це краєвид, зрідка натюрморт і ще рідше портрети.
Зі слів Оксани Пушанкової, кожен має знати та пам'ятати людей, які зробили значний внесок у мистецтво і творчість рідного краю. Картина, передана музею, є частиною експозиції, яка належить до наукового напряму, присвяченого вивченню традицій образотворення.
Ми звертаємось до родинних джерел творчості, до того, як формуються колекції, як вони передаються. І сьогоднішня подія якраз є свідченням, коли художника вже немає з нами, але син передає, ініціює таку, знаєте, збереження пам'яті, культури пам'яті, що на часі, наше українське мистецтво.
Завдяки Збройним силам України музей має можливість продовжувати свою роботу. Ця картина назавжди поповнить Державний фонд українського образотворчого мистецтва, зазначила директорка музею.
Микола Васильович Дрючило, який сьогодні від себе, від свого серця, забираючи, передає художній твір, прекрасну творчу роботу свого батька, художника. Він передає її Черкаському обласному художньому музею, і ця робота назавжди поповнить Державний фонд українського образотворчого мистецтва. Тобто ця робота не буде ніколи втрачена взагалі.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаській області за тиждень захворіли 4252 особи на ГРВІ, включно із COVID-19. 56,2% з них – діти. Показник захворюваності на 15,1% вище, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужали 17 осіб, із них 6 дітей, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Найвищі показники захворюваності відзначались у Звенигородському та Уманському районах. Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема COVID-19, збільшилася порівняно з попереднім тижнем на 2,7% і становить 262 особи, із них 142 дитини віком до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. Черговий потужний циклон Гермінія з центром над Британією принесе нову порцію субтропічного тепла. Оскільки наразі він перебуває далеко від Черкащини, до 30 січня без опадів, температурний фон 6-7 градусів тепла, що на 10-12 градусів вище клімату. Але й така температура для нашої області унікальна. Фактично, фінальні дні січня 2025 стануть квітневими. Вночі плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 5, плюс 10 градусів. Такого тепла у кінці місяця за всю історію метеорологічних спостережень, а це 100 років, на Черкащині ще не було. Тож нас чекає аномально теплий тиждень з новими температурними рекордами, обіцяє начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань.
Лише в останній день січня синоптична ситуація почне змінюватися. До нашого регіону увірвуться атмосферні фронти, які зумовлять невеликий дощ та запустять процес похолодання. Але це вже інша синоптична історія. За народним календарем 28 січня відзначають Павлів день. Його ще називали Днем чаклунів. Люди вірили, що чаклуни та чаклунки саме цього дня передавали своє магічне мистецтво учням. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!